Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. Погоджуємось, приймаємо і говоримо амінь, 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 амінь. Сьогодні хочу поговорити про егоїстичне, комфортне християнство, яким хоче жити більшість людей, які віддають своє серце Ісусу і мають намір йти за Господом. І вони мають намір не тільки йти за Господом, вони мають намір жити просто отаке комфортне, на розслабоні життя, егоїстичне, коли все рухається навколо них, і навіть Господь рухається навколо цих людей. Тому я хотів би саме про це поміркувати, тому що я бачу в Біблії по-іншому. Я бачу, що в Біблії, що ми шукаємо Царство Божого, а Господь все інше Він прикладає, Він додає, Він благословляє. Це приходить і приходить легко в наше життя. Амінь. Коли Він має першість, коли на нього фокус, коли ти звершуєш волю Божу, в цій волі Божій буде все необхідне на твоє життя, на твоє служіння, на твоє покликання і на твою родину. Амінь. Но коли ти шукаєш найперше Царство Божого. Амінь. Апостол Павло, це Филип'ян, другий розділ, двадцять перший вірш. Він говорить, бо всі, це схильне серце наше. Коли ми стаємо християнами, в якийсь момент покласти свій хрест і так влегку піти за Господом. Просто я ж пастор в церкву ходжу, я сам інколи такий. Я ж в церкву ходжу, ну щось я роблю, да, щось роблю, щось вроді за щось відповідаю. І апостол Павло, він каже, бо всі шукають свого, замітьте, свого. Це не я говорю, мені я сам повинен придивитись своє серце, а не того, що угодно Ісусу Христу. Це заява апостола Павла. Він подивився на церкву, там, на церкву там, на стан церкви, на серця, на стан людей, які його оточують. Він каже, всі в основному шукають свого, а не того, що угодно Господа. В іншому перекладі він каже, в основному всі переслідують лише свої інтереси. І ми повинні передивлятися, я найперше, і ви своє серце. Всі переслідують лише свої інтереси, нехтуючи інтересами Ісуса Христа. Дивіться, нехтуючи інтересами Ісуса Христа. Або шукають своє, а не те, що завгодно Богові.
Ще один приклад. Усі шукають свого, а не Христового. І ось я задаю собі питання, чи я шукаю Царство Боже, чи я шукаю Христове, чи я шукаю волі Божої, щоб її звершити, чи я не нехтую інтересами Христа в моєму житті. Коли Господь мені дав дружину, чи не нехтую я інтересами Христа, тому що ж Він дав мені дружину не тільки для насолоду, для насолоди, не тільки, щоб ми народили дітей, не тільки, щоб у нас були сексуальні відносини, була насолода в житті. Він дав її мені, щоб я, вона, мій дім, ми разом служили Богові, щоб вона підсилювала, щоб вона доповнювала, щоб вона підтримувала. Те ж саме з чоловіком, те саме з дітьми, те саме з грошима, те саме з твоєю квартирою. Там можуть віруючі збиратися, молитися на мовах, співати, розумом молитися, щоб ім'я Боже прославлялося, щоб двері відкривалися. Тому сьогодні так багато людей, вони хочуть жити в цьому егоїстичному і комфортному християнстві. Тому я бачу в Біблії не таке християнство. Я бачу в Біблії іншу річ, коли люди помирають для свого, помирають для себе, коли люди проходять страждання, проходять сором, проходять критику, коли люди проходять образи певні за Христа, коли люди проходять непрості періоди, тому що вони в служінні, в покликанні, і вони продовжують вірити і довіряти Богові. Я бачу християнство по-іншому, коли ти помер для цього світу і помер для себе, щоб жити у волі Божій, і щоб Бог добрий в цій волі Божій, Він дав тобі все для насолоди, підтримав тебе, благословив, і ти був в цій волі Божій щасливою людиною. Тому я благословляю тебе, щоб ти жив у волі Божій. Амінь.